Доброго здоров'я!
Про людину гору, розмову Лукашенка зі старшим братом і ватажком самопроголошеної Абхазії. Сьогодні у воєнній шпальті.
Мобилизации в Беларуси не будет, потому что в Беларуси уже мобилизовано все, что можно мобилизовать.
Сколько людей добровольно туда идет, сколько патриотов идет, сколько людей, которые понимают свой долг.
И мы нашли тех партнеров, которые с нами успешно работают.
Я с ним познакомилась когда с этим человек-гора, в нем такая сила, он хозяин, он отец, он батька.
Ну, может, ты рисковато это говоришь, но это абсолютно так.
За тиждень, поки ми з вами не бачились, у Сочі зустрілися дві самотності.
Лукашенко їздив до Путіна, щоб згідно з офіційним повідомленням обговорити співпрацю в умовах санкцій та імпортозаміщення, але зовні скидалося, що посіпака поїхав поплескати диктатора невдаху по плечу і переконати, що швидкість, з якою вони летять у прірву, не критична.
Жизнь многообразна. Мы кому-то нужны, нам кто-то нужен. И мы нашли тех партнеров, которые с нами успешно работают. У нас и с импортозамещением нормально получается. И на своих самолетах будем летать, и военных, и гражданских, на военных мы и так летаем. И на своих автомобилях будем передвигаться. Никакого страха нет.
До слова, Білорусь тимчасово заборонила вивозити до Росії 250 найменувань товарів. Серед них смартфони, автомобілі, ядерні реактори.
Нормальна така співпраця. І хоч у нас традиційна рубрика про те, як санкції не працюють, наприкінці програми, сьогодні довелося зробити виняток.
Посмотрел новости утренние. Ну, вся Европа бурлит. Богатейшая Германия, вон все на улице. Все протестуют. Но когда-то это услышат же. Думаю, что услышат. Поэтому наш курс правильный, наше дело правое. Победим. У нас выхода другого нет. Поэтому спасибо за то, что пригласили, что хоть <laughs> есть перед кем выговориться.
Тільки лінивий не обговорює часткової мобілізації патріотів до війська Ерефії. Ось і хитрозачесаний не полінувався наступити Путіну на мозоль.
В этом ничего плохого нет. Тут я наблюдаю, у нас там мобилизацией пугают, здесь кто-то побежал за границу. Ну, слушайте, у России 25 миллионов мобилизационный ресурс. Ну, хорошо, пусть убежали, ну, 30 тысяч, ну, 50 тысяч. Ну, а они что, если бы здесь остались, они что, нашими людьми бы были?
Разом з тим, пишуть нормальні ЗМІ Білорусі, тих росіян, які від мобілізації накивали п'ятами на острівець стабільності і процвітання, батькині силовики затримують і повертають додому.
Після зустрічі зі старшим братом Лукашенко гайнув до захоплених регіонів Ерефії. Диктатор неофіційно відвідав Абхазію, депресивний регіон Грузії, де за підтримки рашистів створили псевдодержавне утворення, яке п'ятий рік поспіль купається в тому ж лайні, що і більшість регіонів Ерефії.
Еще вчера, обсуждая проблемы Абхазии с нашим старшим братом Владимиром Владимировичем, мы много очень до ночи обсуждали эти вопросы. Он очень погружен, больше, чем я, в проблемы и дела Абхазии. Но мы пришли к одному выводу, что Абхазия есть, ее с карты не стереть, никакие санкции не смогут это сделать.
Де ж це було?
Просто денег нет сейчас. Значит, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Після абхазьких посиденьок Міністерство закордонних справ Грузії покликало білоруського посла на килимок і виказало йому своє фе.
Наступна новина з філіалу Запорєбріка звучить для українців цілком непогано.
Міністр закордонних справ Володимир Макей натякнув, що російські військові бази не слід розміщувати в Білорусі, краще в Смоленській області або, цитуємо, «где-то еще».
На данный момент, с учетом того высокого уровня военных технологий, который достигнут сегодня, я думаю, что нет особого смысла в размещении дополнительных иностранных, в данном случае российских военных баз на территории Беларуси. Достаточно разместить соответствующую технику в Смоленской области, где-то еще. И это будет, может быть, даже более эффективно смотреться, нежели размещение конкретных российских баз в Беларуси.
У нас в Україні є така фішка, коли хочуть відвернути увагу від якихось важливих внутрішніх проблем, як, наприклад, корупція, кажуть: не роби так, бо Путін нападе. А в Білорусі своя версія: не дивися вгору, бо буде як в Україні.
После февраля месяца мы пацифистам часто задаем вопрос, а где вы были 8 лет, пока на Донбассе умирали дети? И продолжают умирать каждый день под обстрелами.
Для того, щоб переконати народ Білорусі любити Лукашенка, пропагандисти використовують важку артилерію. Сюжети, інтерв'ю, студійні ток-шоу за участю біженців з України. Ось одне з таких.
Підсанкційний співробітник КДБ, який вдає себе журналіста Марат Марков, посадив у студійне крісло наполовину білоруську і ні на краплю ні українку, яка мешкає на Донбасі, Ольгу Волкову. Жінка опікується дітьми з інвалідністю, серед яких і її власний син. Ну як такій не повіриш?
Это очень страшно у нас в городе. Вот буквально вчера террористическая акция, трупы разлетелись на 200 метров, погибших двое детей. В одном районе 13 сразу, в моем районе 3 человека. И это все в час пик, это все мирное, это все Густонаселенные районы, центр города обстреливается, чего не было никогда.
Страшилки про Україну за класикою жанру треба підкріпити облизуванням дупи хитрозачесаному.
И я почему вот приезжаю все время сюда, наблюдаю за тем, как живет Беларусь, у меня один вопрос. Чего вам не хватает с вашим руководителем? Я с ним познакомилась, когда с этим человек-гора, в нем такая сила, он хозяин, он отец, он батька. Почему его так называют? Он такой и есть. Он любит свою землю, своих людей, как детей всех.
Любить, ми бачили. Інколи навіть літаки садить, щоб зняти з них своїх дітей, яких він дуже любить бити.
Воздействовать в какой бы то ни было форме на сотрудников органов внутренних дел в целях воспрепятствования выполнению ими служебных обязанностей, а также на представителей общественности.
І знову про любов. В Білорусі політв'язнів позначають жовтими бірками, які вони носять на грудях, чисто як нацисти маркували євреїв.
У беларускай калоніі адносіны будуць значна лепш да звычайнага злачынца, да забойцы або да гандляра наркатой, чым да палітвязня. Палітвязень там это не чалавек, это істота, у якой няма ніякіх праў. Ёсць толькі жоўтая бірка.
Якщо вам здається, що від білоруської пропаганди вас ось-ось знудить, не гарячкуйте. Ви ще не бачили програму «Пропаганда», що є квінтесенцією оспівування медового лайна Лукашенки.
Минулого тижня батька зібрав посіпак на летучку. Зв'язди государственної пропаганди кілька годин слухали майстер-клас скидання лайна на вентилятор від, як вони його звуть, первого.
Один з відмінників цієї науки, Ігор Тур, похвалився на всю Білорусь, що Лукашенко відпустив його попісяти. В такі моменти розумієш, як мало людині треба для щастя.
Александр Григорьевич абсолютно понимающий, нормальный человек, а не забронзовевший руководитель. Людям ошибочно кажется, что любая встреча любого формата с главой государства – это всегда запротоколированное мероприятие. А вот и нет. Сохраняя уважение к собеседнику, а его нужно сохранять с любым собеседником, вполне себе можно и удобнее сесть, и где-то что-то прокомментировать с места, и даже, о господи, аккуратно отлучиться, если утром чаю выпито было чуть больше, чем нужно. Говорю об этом смело, потому что говорю про себя в пятницу. Встал и тихонько отошел на 5 минут.
Грішу Азарьонка зливають. По команді Лукашенка Тур почав мочити експресивного конкурента.
Главнокомандующему нужны разные виды информационного оружия. Вот про Азаренка. В пятницу президент сказал «танк». Но!
Ну, может, ты резковато это говоришь, но это абсолютно так.
Я надеюсь, Григорий Юрьевич не будет держать на меня обиду и за этот фрагмент, и за следующие мои слова. Азаренок много сделал важного и нужного в этой затянувшейся инфовойне. Но из речи президента, как и из песни, слов не выкинешь. Резковато, говорит Александр Григорьевич.
І про злободенне. Білоруси, які воюють на боці України, це нічний жах самозванця у владі. Лукашенко хоче вірити в те, що мочити орків їх хтось змусив, а терор йому допоможе врятуватись і затриматись у кріслі ще на рочків так 20.
На белый террор мы ответим соответствующим красным террором. Тоже знакомо. Пока там разговоры все. Мы видим это, знаем, мы знаем эти полки. Полки. Хотели отсидеться в Киеве где-то в кафешках. Кофейку попивали, чайку. А украинцы молодцы, за шиворот на фронт.
Синьопалий людина слова сказав, в Білорусі мобілізації не буде, значить не буде. Ми ж всі в курсі, як він дотримується слова.
Не будет никакой мобилизации. Это вранье. Коротко и ясно, это вранье. Мы не собираемся мобилизовывать, нам это не надо.
Мобилизации в Беларуси не будет, потому что в Беларуси уже мобилизовано все, что можно мобилизовать. Вопрос лишь в эффективности мобилизованных. Госпропаганда так вообще как была мобилизована в конце 2019-го, так до сих пор и поливаем в боевом режиме.
Отут навіть і не посперечаєшся. Бойові брехуни.
А як же без кремлівської правди про Бучу та Ізюм? Брехня, повторена тисячу разів, стає правдою.
У них все это основано на фейках. Возьмите Бучу. Яркий пример информационно-психологических операций. Имело воздействие колоссальное. Там совсем было не так. Там за ночь стаскивали, возили и прочее. Или Изюм сейчас достают, эксгумируют эти, хотя бы не издевались над этими телами.
Звичайно ж, не треба ексгумувати. Це ж так можна і докази для Гааги зібрати. Лукашенко одним місцем чує перспективу сидіти на одній судовій лаві з Путлером.
Посіпаки режиму, яким ніхто не дозволить в прямому ефірі обговорювати проблеми Білорусі, побалакали про псевдореферендуми на окупованих Росією територіях України і від'ємні успіхи часткової мобілізації армії орків.
Здесь Киев играет, понятное дело, даже не вторую, а третьестепенную роль. Для того, чтобы принимать или не принимать решения на межгосударственном уровне, надо представлять из себя субъект. На сегодняшний день, когда за Киев решает, опять же, Блинкен, который четко сказал, это да, это нет, и играет так.
Вот туда надо посмотреть.
Видавати бажане за дійсне, кажуть в Україні, а на Росії таких називають самодурами.
В програмі «Об'єктивно», де «но» виділено окремо, що вже є запереченням, зібралися 5 лукашенківських підстилок і почали виправдовувати братів-рашистів. Мовляв, референдуми легітимні, Рашка захищає свої території, які Україні колись подарували.
Но если люди, которые там живут, а мы видели эти кадры, видели это огромное количество людей, говорят, что мы с вами жить не хотим, в том числе в продолжение слов украинской власти и слов президента Зеленского, который сказал, если вы говорите на русском языке, уходите отсюда. Вот они ушли просто со своими землями, землями, которые были подарены Ukraine советским правительством.
І хоча усі чотири гостя студії на одній стороні барикад разом з ведучим пропагандистом, але депутат Гайдукевич так підкрикував, наче це остросюжетне ток-шоу і у нього є опоненти. Насправді, каже, на Росії повно патріотів і добровольців, а все те, що ми бачимо останнім часом в військкоматах і на кордонах, це просто інформаційне сміття.
Все ошибки, которые есть, они есть, есть эти ошибки. С них надо делать выводы, да. Но если в целом оценивать мобилизацию, если убрать этот информационный шум и мусор, который вокруг нее стоит, да она прекрасно проходит. Я сам общаюсь в России, сколько людей добровольно туда идет, сколько патриотов идет, сколько людей, которые понимают свой долг.
Не вірте своїм очам.
Тільки от чого сам Гайдукевич не пішов воювати, незрозуміло.
5 копійок про наші любимі санкції. Авіакомпанія Turkish Airlines продовжила заборону на рейси зі Стамбула в Мінськ і в зворотньому напрямку принаймні до кінця року.
Але не все так погано, переконують з білоруських телевізорів. Серед 2 мільярдів китайців пропагандисти відшукали одного фаната Лукашенка. Це представник будівельної фірми, яка тривалий час веде бізнес у Білорусі.
За эти 15 лет я собственными глазами убедился, как стабильно развивалась Беларусь под вашим руководством, как более счастливым становился белорусский народ и как красивее становилась среда в Беларуси, как цветущий сад.
Де раніше жив цей китаєць, в якому занедбаному регіоні Піднебесної?
Насамкінець новина зі світу спорту, який теж помаленьку покидає окуповану Білорусь і Оркостан.
Під час футбольного матчу Білорусь-Казахстан вболівальники розгорнули банер з написом «А зараз я вам покажу, звідки на Білорусь готувався напад».
Шануймося і пам'ятаймо, що гумор – хороша пігулка від негараздів. Ставте нам вподобайку і негайно підписуйтесь на канал.
З нами не занудьгуєш.